Якщо хтось із рідних чернігівців, військові чи цивільні, зникли безвісти, то для пошуку треба звертатися до Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У Чернігові працює регіональний координатор цього офісу Євген Артюх. Адреса регіонального представництва в Чернігові та контактні телефони офісу в описі та в коментарях до цього сюжету. Євген Артюх дає короткий алгоритм дій із пошуку зниклих.
Звертаємося в поліцію, пишемо заяву по факту зникнення, йдемо, здаємо біозразки для ДНК. Через 2-3 дні звертаємося до слідчого, на якого розписали цю справу, беремо цей витяг з єдиного державного реєстру, йдемо в військкомат, якщо це військовий, пишемо заяву на отримання цього акту службового розслідування і чекаємо 30 робочих днів, поки він його не нададуть. Якщо це діти або цивільні, які зникли безвісті, то обов'язково треба звернутися до омбудсмена, в офіс Лубінця, бо безпосередньо діти це його зона відповідальності, і він приймає активну участь в цьому.
Шість офіційних організацій в Україні, задіяних у пошуку зниклих, це сам Офіс уповноваженого, а також Національна поліція, СБУ, Територіальний центр комплектації, тобто військкомат, Національне інформаційне бюро та Координаційний штаб зі звільнення полонених на базі Головного управління розвідки. Також допомогу сім'ям завжди надає обласна військова адміністрація.
Одразу зазначає рідним, якщо до них звертаються якісь люди чи волонтери, там, ну, принаймні вони так собі позиціонують, з пропозицією за якісь гроші повернути військовополоненого чи цивільного, то це шахраї.
Спілкуватися лише з тими організаціями, які були названі. Вони уповноважені, вони мають чіткі розуміння алгоритмів, що як діяти. Якщо є якісь труднощі в комунікації там з військовими частинами, Службою безпеки, Національної поліції, або коли там родичі хочуть оформити собі соціальні якісь пільги, виплати, і в них виникають певні труднощі, тому вони сміло можуть звертатися до нас, ми вже точково кожну проблему будемо вирішувати. В принципі, так було, є і буде.